Проводимо чистку ноутбука Latitude p п'ятнадцять G. Розбираємо його. Знімаємо радіатор вместе з кулером. Зачищаємо від старої сухої термопасти. Пилососимо все. Збираємо пиляку щіточкою, пилососом. Розбираємо кулер, зачищаємо пластину радіатора, яка прилягає до чіпа. На іншому частині пластини є термопрокладка. Вона ще в гарному стані, тому ми її міняти не будемо. Замінимо тільки термопасту, вичищаємо весь радіатор, повністю його пилососимо. Знімаємо кулер, знову пилососимо. Змазуємо кулер термостійкою силіконовою змазкою. Все. Все збираємо заново. Наносимо термопасту на кристал чіпа, все розподіляємо тонесеньким слоєм. Підчищаємо края, щоб ніде не виступало, не так, як було до цього розмазано по всьому чіпу. Все збираємо заново.